Всім привіт від компанії Homestyle. Пропонуємо вам відеоогляд нашої крутої кухні, яку ми реалізували в приватний будинок. Пенал з графітового скла. Фасад кутовий, зроблений з італійської системи TRIAL. Полички з каленого скла 8 мм, зафрезеровані в паз. LED-підсвітка пеналу, неонова стрічка, теплого відтінку. Корпус кухні ДСП Egger Кубаніт сірий. Фасади HPL плита товщиною 12 мм. Відкривання за допомогою профіль ручки Гола. Висувні ящики для зберігання Legrabox чорного кольору. Направляючі повного висуву з плавним закриванням. Передня вставка скло 10 мм. Використані петлі від Blum для тонких фасадів з доводчиком. Модуль над холодильником відкривається за допомогою системи Тіпон. Неонова підсвітка вмикається автоматично. При відкритті фасадів спрацьовує оптичний датчик вмикання. Верхні модулі кухні відкриваються за допомогою системи Aventоs HF з SERVO-DRIVE. Сушка для посуду Elite від Inoxa. Закриття фасаду за допомогою кнопки. В корпусі під мийкою розташований подрібнювач відходів. Посудомийка відкривається за допомогою SERVO-DRIVE. Кріплення фасаду посудомийки називається Perfect Fit, завдяки якому при відкритті посудомийки фасад висувається вгору. Стільниця і вся робоча поверхня виготовлена з керамограніту. Всі висувні ящики Legrabox від Blum. Висувні ящики відкриваються за допомогою SERVO-DRIVE. Відкривання легким дотиком. Внутрішній ящик для столових приборів також відкривається на SERVO-DRIVE. Також легке і плавне закривання. Витяжка вбудована італійського бренду Elica. Підсвітка робочої поверхні також неонова стрічка. Видимі боковини корпусів також виконані з компакт-плити, які зарізані під 45 градусів. Стіл виготовлений з металевого каркасу, який виконаний в італійському дизайні. Стільниця натуральний горіх.